Вітаю вас, малята! Пропоную вам вивчити невеличкі віршики, а допоможуть нам у цьому наші пальчики та долоньки. Отже, перший віршик. На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняєм і господаря вітаєм. У будиночку всі сидять і варенички їдять. Другий віршик. У лісочку зайчик жив, із капустки борщ варив. Потім борщик помішав, потім борщик скуштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. Молодці. Пальчик, пальчик, де ти був? Пальчик, пальчик, що ти чув? Із мізинчиком я кашку варив, з підмізинним я кашку поїв, із середнім у лісі гуляв, а із великим пісні співав. Пальчик, пальчик, де ти був? Пальчик, пальчик, що ти чув? Із мізинчиком я кашку варив, з підмізинним я кашку поїв, із середнім у лісі гуляв, а із великим пісні співав. Коло я м'ячем катаю і туди-сюди ганяю, ним погладжу я долоню, ніби мама доню, і притисну його ніжно, як стискає лапу кішка. Потім розіжму і спочатку все почну.